Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Всім доброго дня! Якщо його можна назвати добрим, черговий день повномасштабної війни з Московією, і він сьогодні приніс цікаві новини. Сьогодні на сайті військової, військово-цивільної адміністрації Запорізької області, очевидно, мова йде про окуповану територію, було оприлюднено розпорядження голови військово-цивільної адміністрації Запорізької області, зрадника України Євгена Балицького, який, цитую дослівно, видає розпорядження про те, щоби запретить деятельность религиозной организации Украинской греко-католической церкви на территории Запорожской области. І що цікаво, що це розпорядження було підписане ще двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року, тобто майже рік тому назад. Тільки тепер воно вийшло на світло денне. Я хочу вам нагадати, що в полоні у рашистів знаходяться до сих пір два наших монахи, редемптористи, отець Іван Левицький і отець Богдан Гелета. І це є для нас, греко-католиків, знаком, як нас сприймають в Московії і московити. Вони нас сприймають як символ української державності, української ідентичності. Так само ліквідовували українську греко-католицьку церкву у тисяча дев'ятсот сорок шостому році комуністи, рівно ж так само роблять і їхні нащадки. І уявіть собі, що вони, крім того, що ліквідовують е, У Г К Ц на території тимчасово окупованих е, територій, значить, то вони кажуть, що треба передати все майно нерухоме у конфіскувати майно, земельні ділянки, заборонити всім їхню діяльність. Крім того, забороняють лицарів Колумба і всі фонди Карітас, які тільки існують на території. Це свідчить про цілковитий дурдом в середовищі рашистів, де кожен бачить один другого ворогом, а з іншої сторони це для нас знак, що ми є тим знаком, якому будуть противитися українські греко-католики, тому що ми були і залишаємося свідками єдності церкви, про яку говорив Ісус Христос. Це все вам говорю не для того, щоби в когось виросли крила, але для того, щоб усі розуміли, яка, якою є реальність. А реальність є саме такою, що нас вважають ворогами українських греко-католиків Російської Федерації. А що це, друзі, означає? А це означає, що ми є потужна зброя в Божих руках. Тому продовжуємо нашу місію бути вірними Христу та Його Церкві і свідчити про єдність Христової Церкви, яку сам бажав і заповідав нам Ісус Христос. І всім тим, які останньо писали різні гадості на Українську греко-католицьку церкву, нехай це буде застереженням і ще одним пунктом до роздумів, як сприймають У Г К Ц на окупованих територіях і в Росії. В той час, коли таке діється, наші священники-монахи невідомо де, ми навіть не знаємо про їхню долю, вірні тортуровані, а цивілізований світ далі думає, як поступати з допомогою Україні. То так, холодний душ серед білого дня. Щасти Боже! Слава Ісусу Христу!